Я знову з клубнікою. Я дівчина дуже клубнічна. Так, щоб ви розуміли, ця клубніка, вона отака. <laughs> З чим вам порівняти, не знаю. Ну, от вона така. Така клубніка. І ще один. Бо в мене ще є тато з мамою. І я їх теж угощаю. От. Раніше носив чоловік, тепер тягаю все сама, тому тяжело. Дівчатка, бережіть своїх чоловіків, любіть їх, бережіть, цініть. Ось так. Всім смачного. В АТБ вже не змогла зайти з повними руками. Дуже тяжкувато, тут більше, ніж кілограм, вона тяжола. Вона не легка така, знаєте, вона тяжола. І вона вся сухенька, вся одна в одну. Не мокра, нічого не де. Гляньте, як от. Все, всім смачного.